Мої вітання, шановні глядачі! Ви на каналі HomEnergy. Сьогодні ми поговоримо не про сонячну енергетику, а про альтернативу магістральному газу. Це відео буде корисним для всіх, хто замислюється над альтернативним джерелом енергії для кухні. Коли я розповідаю людям, що живу без магістрального газу та не користуюся електроплитою, вони уявляють нашу кухню, ну, якось так. Насправді це виглядає трішки по-іншому. Зараз я вам все покажу та поділюсь дворічним досвідом користування своєю системою. Але спершу хочу розповісти, чому я опинився в такій ситуації. Збудував я цей будинок наприкінці двадцять першого року, тоді навіть я і не думав, що житиму без магістрального газу. Газ з труби здавався для мене чимось очевидним і надійним, дешевим і тим, що супроводжує мене протягом всього життя. Ціна питання на той час становила там в районі чотирьох з половиною тисяч доларів. Це з усіма витратами на проекти, матеріали та роботу. Хоча, щоб ви розуміли, труба, до якої я планував підключатись, де ось отут у мене біля паркана. Незважаючи навіть на цю суму, ну незрозуміло за що, як на мене, я попередньо домовився з компанією і до мене навіть приїжджав вже менеджер, який мав цим займатися. Мається на увазі зробити проект, порахувати матеріали, коротше кажучи, втілити моє бажання по підключенню в життя. Але в лютому двадцять другого року орки змусили мене переосмислити дуже багато речей, а також в мене виникло запитання, а що ж буде з тим кацапським газом? Коротше, змісту вам розказувати про ситуацію з газовою системою в Україні на той час немає. Ви все самі прекрасно знаєте. Вирішив я питання з газом магістральним відкласти до кращих часів, скажімо так. І так сталося, що його я досі і не підключив, і, чесно кажучи, на сьогоднішній день в мене немає впевненості в тому, що я це коли-небудь зроблю. Після всіх роздумів я почав шукати альтернативи. Логічним вибором здавалося б електрична або індукційна плита. Але почалися масовані обстріли нашої енергосистеми та тривалі блекаути. А готувати на такій плиті, живлячись від генератора, то потрібний генератор так кіловат десять, і задоволення це буде не дешеве. Та й ситуація з генераторами на той час також була, скажімо так, дуже м'яко невесела. Зараз, як згадую, через що ми пройшли, аж не віриться. Головне, що після цього всього я не знаю, що ще може нас здивувати чи налякати. Коротше кажучи, вибір в мене залишився один, і це пропан. Ходімо, я вам покажу, як все організував. Ось так виглядає наша кухня. Як бачите, нічим вона не вирізняється серед інших. Ось наша плита. Відразу скажу, духовою шафою ми користуємося електричною. Вона нам сама зручна, здається. Ось комфорки. Можемо запалити відразу всі. Глянемо, як воно все горить.
Ось так горить наш газ. п'ять комфорок. Ніяких проблем з цим немає. Тиску достатньо, їжа готується, ну, як на магістральному газу. Ніякого запаху е, не виділяє специфічного. Тобто, ну, хто не знає, що це е, плитка живиться на балонах, ну, різниці не побачить. Е, тепер давайте поглянемо, де ж наші балони. У нас вон там технічне приміщення. І йде магістраль довжиною вісім метрів туди. Е, забігаю наперед, в кого технічного приміщення нема, можна розмістити балон в одній з тумб. Тобто їх зараз там широкий асортимент, можна вибрати по вашому, вашій потребі під будь-який розмір. Ходімо, покажу, як я зробив себе. Ну, як зробив себе я. Ось де магістраль, вона проходить сюди. Е, трубка тут використана е, з автомобільної промисловості, тобто е, я її купив на станції, де встановлюють на автомобілі пропан. Е, ну, знаючи, в яких умовах вона експлу... вона просто пофарбована в колір стіни. Е, чому я вибрав саме її? Тому що її без проблем я самостійно змонтував. Раз. Плюс ця трубка експлуатується в автомобілях при значно гірших умовах експлуатації, тобто і мороз, і високі температури, вона надійна, ну, в будинку якби сто відсотків своєї функції вона справляється. Далі. Заходить вона на такий колектор, два крани, тому що два балона. Я взяв два менших балона, а не один великий. Зараз поясню чому. В цей балон у нас вміщується одинадцять кілограм пропану, тобто двадцять два літри. Я завжди заправляю двадцять літр, тобто балончик легкий, його без проблем е, можна поставити в будь-який автомобіль, в багажне відділення, самостійно його можна взяти, не важкий, з цією функцією може справитись навіть і жінка. Через то впав вибір саме на менші балони. Чому два штуки? Щоб не було такої ситуації, коли ви варите борщ, скажімо, а у вас закінчився газ і борщ у вас недоварений. І ви собі приходите, закручуєте один балон, закручуєте кран і відкручуєте інший. Пускаєте газ з іншого балона і все. Знову у вас все нормально, готуєте їжу, ніяких е, незручностей немає. Е, Дальше.
Наскільки вистачає балона? У нас сім'я чотири особи. Такого балона в звичайному використанні нам вистачає в середньому на три місяці. Саме так, на три місяці. Ціна літра пропана зараз там в районі тридцять шість тридцять сім гривень. Коли йде сезон закруток, то на два місяці. Тобто ми тоді багато, ну, набагато більше там стерилізуємо, варимо це все діло. В принципі, що ще? Обов'язково потрібно ставити редуктора. Вони стабілізують тиск, не дають лишнього, щоб не було там в систему не йшло. Це в мене редуктори старого типу. Раджу взяти спеціальні, в них тут така трубочка краще заходить, бо якщо візьмете такого старого типу, тут потрібно підкладати ще одну прокладочку. Цей трубку теж можна використати з автомобільної промисловості. Тут я взяв спеціалізовану, бо вона м'якша. На ринку, там, де я і брав редуктора, там і взяв цей шланг. Колектор у нас мідний, це водопровідний з опалення теплої підлоги, крани е, водні. Ну, тобто теж водопровідні. Хорошої, правда, беріть доброго виробника, щоб ну, ні в якому випадку не пропускали. Якщо хочете спеціалізовані крани, є вони і спеціалізовані, знов-таки в тій самій е, автопромисловості, назвемо їх так, її так. Системою користуємося вже ну, два з половиною роки. Ніяких проблем нема, ніяких незручностей. Можливо, чуть дорожче, ніж звичайний магістральний газ. Ну, але, чесно кажучи, поки що я всім задоволений. Враховуючи вартість підключення, потім плати постійної за транспортування магістрального газу, незалежно від того, чи ви ним користуєтесь чи ні, ну, я не знаю. Поки що ніяких планів по зміні свого варіанту я не розглядаю. Тим більше знаю, що більша частина Європи користується за, саме пропаном в побутових цілях, навіть опалюють будинки ним. Тобто приїжджає такий автомобіль, закопують на подвір'ї, газолір він називається, якщо я не помиляюсь, велика така бочка, і періодично автомобіль привозить пропан. Яка далі буде ситуація в нашій країні з магістральним газом, подивимося. Ну, не знаю, зараз ми його звідкись там перекачуємо. Можливо, дасть Бог, розвинемо свою промисловість, будемо задовільняти повністю свої потреби. Ну, але я думаю, що це не в скорому майбутньому. Якщо вам сподобалось моє відео, виявилось воно корисним і цікавим, ставте лайки, задавайте свої запитання. Якщо вам цікаво, як я опалюю будинок без магістрального газу, пишіть коментарі, знімемо відео. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всім добра!